Всім доброго дня! Волинь АгроТех вітає. Маємо в наявності гарний варіант на сою. Claas Dominator сімдесят восьмий в класікові. Це є новіший сімдесят восьмий. Не треба плутати зі старішими. Це зовсім другий тип двигуна. Двигун Perkins, але новіший тип на широкій головці. Це дуже економні двигуни і безпроблемні двигуни. Хто знає, той знає. Дуже класні комбайни для молодьби на невеликих площах. Комплектується жаткою три дев'яносто, ширина жатки по косі три дев'яносто, на шумахері, довга вигрузна, широка передня резина, практично як нова, з кондиціонером, викрутка наклонної, дев'яносто перший рік комбайна. Комбайн дійсно в гарному стані, він привезений з Німеччини, дві тисячі двісті мотогодин напрацювання на ньому. Привід, привід коси на шумахері, в гарному стані є. Так виглядає резина. Він весь в оригіналі комбайн. Розкидач на січку тільки підкрашений, а так він весь в оригіналі. Так, соломотряси, всі ціленькі, решета, все регулюється, датчики втрат присутні, зірочки теж ще не вироблені. Такий має вигляд. Ржі по комбайні немає. Сторона елеваторів, все ціленько. Всі паси оригінал клас, замінників нема. Оригінальні. В гарному стані. Так, покажемо ножі в січкарні. Як я казав, труба гідравлічна, довга, грузить любу фуру. Так, тут теж паси всі добрі. Він комбайн не митий, він тільки просто продутий і все.
Тут паси теж все добре. Ніде нема ніякого масла, ніде нічого не тече. Все сухенько скрізь по комбайну. Так, зараз зверху вигляд покажемо. Виглядає зверху. Соломотряси зверху. Так, жатка Шумахер. Шнек рівненький, цілий, ділітелі. Викрутка. Так, оце його двигун, Perkins. Все сухенько. Звідси від маховика. Так, вигляд в кабіні. Обшивка ціла. дві двісті п'ятдесят сім. Кондиціонер, пічка. Все працює. Так, вроді все показав. Бичі під барабаня, там погано долазити треба зверху. От, то... Але там дивилися, все нормально. Бичі під барабаня. От. Сварки по комбайну немає. Ціленький в оригіналі. Гарна техніка. Отже, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Доставка в нас є, доставку робимо. Комбайн на обліку, знятий з обліку для реалізації. От, гарний варіант на сою. Всім добра.